Питання до Ігоря Яворського. Вами було сказано, що на кожному мажоритарному окрузі буде виставлений кандидат. Чи це означає, що на Тернопільщині у вас буде своїх 5 мажоритарних кандидатів?
Ну,
Незалежно від того, чи КОД буде мати своїх.
я ще раз повторюсь, була, скажімо, оголошена стратегія «Бій за Україну» на Всеукраїнському з'їзді. Мова йде про те, що ми будемо виставляти своїх мажоритарників, але ми говоримо про те, що єдиний кандидат мажоритарник – це єдиний кандидат від опозиції. Тобто, якщо наш кандидат програє соціологічне опитування, незалежне соціологічне опитування представнику іншої опозиційної сили, ну, я думаю, що ми будемо його знімати. Тобто це ми говоримо про те, що один єдиний кандидат від опозиційних сил.
Чи Ярослав Іванович, чи ні? Угу. Ярослав Іванович, чи будете ви балотуватись до Верховної Ради по мажоритарному якомусь списку чи по списку?
Зрозуміло. Я думаю, що це не є предметом сьогоднішнього засідання, і оскільки тут добра традиція склалася, ніхто, як то кажуть, всі тримають це в резерві, тому зараз я хочу сказати, що зараз йдуть потужні консультації на завершальному етапі про утворення правого об'єднання правих політичних сил у складі Конгресу українських націоналістів, Української народної партії, Нашої України і Української республіканської партії «Свобода». Вони знаходяться, ці переговори, на завершальному етапі, тому по їх завершенню можна буде щось конкретніше говорити.
Чи можна уточнити? Ви говорили, що от нас на Тернопільщині завжди населення голосувало за патріотичні сили. А чому ж такий жалюгідний стан у нас в області? Чому патріотичні сили не захистили цю область за 20 років, щоб були кращі справи, на вашу думку?
Скільки ви речень мені даєте на відповідь на запитання?
Скільки завгодно?
А? Ну, я думаю, що тут масштаб, рамки цього прес-клубу не дозволяють про це говорити. Я думаю, що патріотичні сили, тим, яким давали завжди владу в нашій області виборці, в рамках тих можливостей, які у них були в рамках чинного українського законодавства, працювали коли краще, коли гірше, коли середнє, але я думаю, що це була середньостатистична, можливо, навіть трошки більше, ніж середньостатистична ефективність цієї праці. Але те, що в нас непроста ситуація на Тернопіллі, пов'язана, з дуже багатьма факторами, не зовсім пов'язаними саме з новітньою історією України.
Дякую.
Я б ж тоді так зразу уточнив, оце об'єднання, про яке ви говорите, це праве крило, це буде якась альтернатива об'єднанню, яке робить «Батьківщина» з фронтом змін і, може, можливо, «Свободою». Чи це буде в рамках коду, чи як це буде? Що це буде? Як це?
Це буде самодостатнє об'єднання, яке безумовно буде координувати свої дії, в тому числі і з представниками, які входять в КОД.
Це об'єднання підтримує позицію один кандидат від опозиції чи ні? На мажоритарному окрузі.
Я можу, очевидно, я вважаю, що саме такий підхід, коли один кандидат від опозиції, він буде, ну, майже гарантією того, що в результаті цих виборчих перегонів буде отриманий відповідний результат, який дозволить сформувати більшість у Верховній Раді України. Саме такий підхід.
Слава Іванович, можна я вам задам питання? Скажіть, будь ласка, чи проводило це об'єднання, координаційна група, соціологію? Чи показала ця соціологія, скільки це об'єднання на Західній Україні забере відсотків свободи?
Я хочу сказати, що це об'єднання не буде забирати ні в Свободу, ні в Коду. Тут одні говорять в Свободу, другі в Коду. Це об'єднання буде забирати свої голоси, свої голоси. І проводити коректне соціологічне дослідження можна лише в тому випадку, якщо чітко сформоване це об'єднання. А коли воно не сформоване, ви розумієте, люди не можуть голосувати за того, що...
Тобто ви ще не маєте повного формату, так?
Секунду, я закінчу. Люди не можуть голосувати за то об'єднання, якого ще, скажімо так, якщо воно не сформовано, воно не заявило про те, що воно йде на вибори. Але тим не менше, ми, скажімо, в Тернополі проводили соціологічне дослідження, а як ставляться виборці до самого факту цього об'єднання. Це абсолютно не значить, що ці виборці будуть голосувати за це об'єднання. Тим не менше, 54% виборців позитивно оцінюють сам факт такого об'єднання. А вже де є така велика кількість людей, які позитивно оцінюють, конвертувати це в здатність цих людей і готовність цих людей голосувати за це об'єднання, я думаю, що це справа часу.
Я ще так зараз знову ж таки хочу уточнити з того, що ви говорили, що ви все-таки підтримуєте, що має бути один кандидат від опозиції, і разом з тим, що ви говорите, що ви відберете тільки свої голоси, тобто чи означає це, чи я вас правильно зрозумів, що ви не претендуєте виставляти паралельно свого кандидату, а просто, іншими словами, претендуєте на квоту інших партій, тобто принаймні квота тих партій буде меншою.
Колеги, я хочу акцентувати, от є, ви питаєте певні дуже серйозні важливі речі, розумієте? І до того моменту, поки не сформоване це об'єднання, не задекларовані принципи, підходи, як воно діє, я можу говорити лише свою точку зору. Можу говорити лише свою. З моєї точки зору, для того, щоб відкинути З моєї точки зору, провокативні такі спекуляції стосовно того, що об'єднання патріотичних консервативних партій, яких там кожній там більше ніж 20 років, воно робиться для того, щоб забирати голоси від того ж таки коду там, чи свободу. Це найбільш правильна постановка питання, це узгоджувати ці кандидатури і виходити в ідеальному варіанті на одну кандидатуру від усіх опозиційних сил. Тому що однозначно, хто б там не говорив, які з цього приводу слова, це об'єднання патріотичних сил буде опозиційним, однозначно опозиційним об'єднанням.
Але ж Ющенко також був опозиційний до Януковича. Його кампанія проти всіх, ми знаємо, до чого привела. Це все, насправді, це... Справді я, Ярослав Іванович, я говорю як стороння людина, не заангажована.
Колеги, якщо ми вже говоримо про... Колеги, якщо ми говоримо про кампанію проти всіх, то вибачте мені, Олег Тягнибок між першим і другим туром за когось загітував голосувати?
Повірте мені. Це до нього питання, я ставлю питання.
Секунду, секунду. Друге, Арсеній Яценюк за когось агітував голосувати? Я щось не пригадую. Хто там наш цей?
А я що, я ж не сперечаюсь з вами.
Прошу? Ні, тобто, по великому рахунку,
Я ж абсолютно не сперечаюсь.
Ярослав Іванович, я хвилиночку.
по великому рахунку, ні, секунду, Олег.
Хвилину, як заступник Тягнибока. Тут не говорилося питання проти всіх, тут говорилося питання, за кого агітував.
Чи заборонено?
Так, Тягнибок ні за кого не агітував, але він і не агітував голосувати проти всіх.
Так.
А Віктор Андрійович агітував голосувати проти всіх.
А справа в тому, що чи так, чи так,
Я,
це
Тобто є різниця.
Ярослав Іванович, можна?
Або взагалі промову не голосував.
Ні, ну ми чітко розуміємо, історія правиць українських, вона, на жаль, не втішна.
Це вже дискусія пішла.
Ще не закінчується.
На жаль, не втішна. Ми розуміємо, і експертне середовище чітко розуміє, що на правому,
Але історія не завжди повторюється. Нарізка округів ж не повторила.
Шановні друзі, давайте, Ярослав, я тебе дуже прошу, бо ще є запитання і ще одна, прошу.
ні, насправді вона синусоїдальна. Ні, я все-таки...
Ну, я маленько, як так, репліку і запитання до пана Кайди і пана Джуджика.
Дуже коротко. І запитання від...
Значить, репліка. Гриценко за цей закон не голосував. І за цього його, знаєте, як Турчинов обзивав і інші. Запитання до двох представників «Свобода» і майбутньої правиці. Чи не є це аналогія мельниківців і бандерівців?
Це про кого? Про закон?
Свобода і правиця. Не про закон, я ж конкретний факт.
Ви
Чи не повторюється історія, про що говорив Ярослав Іванович? З чим ми далі?
знаєте прекрасно, що «Свобода» активно працює в коді, активно проводить переговори, є суб'єктом переговорного процесу.
Я знаю.
І «Свобода» сказала, що ми йдемо на узгодження, щоб єдиний кандидат був одним, дійсно єдиним на кожному окрузі, для того, щоб цей кандидат війшов в парламент.
І сформував більшість від опозиції. Свобода не ділилась ніколи і не ділила, до речі, як деякі політичні сили, на мельниківці, бандерівці. І Свобода першою виходила ще в 2004 році весною, і була підписана угода між Свободою, Конгресом українських націоналістів, Організацією українських націоналістів, мельниківцями і бандерівцями. І ми ніколи не виступали на розкол опозиційних сил. Ви бачите, я сьогодні жодним чином нікого не рухав, нікого не зачіпав, жодну партію не називав. Хоча є претензії, величезна кількість, особливо якщо взяти голосування по районних радах наших політичних так званих патріотичних сил, по районних радах на користь партії регіонів. Але я жодним чином не назвав ні одну партію. Чому? Тому що Свобода підписала угоду про співпрацю і діє в рамках коду.
Ну, дякую.
Олексію Петровичу, скажіть, будь ласка.
Ярослав Іванович ще хай дасть відповідь на це.
Я думаю, що зараз не потрібно проводити такі паралелі. Я не бачу тут такого порівняння. Не можу я це порівняти.
Дякую. Ще
Свобода не є там мельниківці чи бандерівці, свобода є холодноярці.
Борис, будь ласка. Запитання, будь ласка.
Олексію Петровичу, в місцевій пресі мусолило, що от ви будете висуватись по Тернополю. А на вашу думку, от, де б вам було зручніше, в списку «Свободи» йти до Верховної Ради чи по мажоритарному округу?
Дякую. Ну, то, що мусор, але я ніколи не говорив, що я буду йти по Тернополю. Я завжди говорив, що це рішення буде приймати партія і у відповідності з рішенням коду. Якщо буде вирішено, що Кайда має йти по Тернополю, він піде по Тернополю. Якщо буде вирішено, що Кайда має йти в списку, Кайда піде в списку. Я і кожен член партії. Я в партії вже понад 18 років. Я не міняв партії. Це єдина партія, в яку я прийшов і в якій я є. Ну, на відміну від багатьох інших претендентів, кандидатів і так далі.
Ще є запитання?
І питання до експертів. Чи є вже прогнози, от, хто на Тернопільщині, можливо, от, найбільше краще має шанси перемогти?
Це ви по прогнозах. Ви нам розкажіть.
Якщо можна, там пан Ярослав. Пан...
Не можна знов-таки говорити про те, чого невідомо. Потрібно бачити, яка конфігурація кандидатів насправді буде на конкретному окрузі.
Ярослав Долгий домагається, скажіть, хто ми зробимо прогноз.
Нема питань, тоді можна буде щось міряти.
У них роботи зараз немає, роботи за ваш кандидат.
Дайте щось поміряти, коли немає що міряти.
Вам все розкажи, а ви тоді будете прогнозувати. Ви спрогнозуєте при наявній інформації.
Пане Ярослав, а якщо так, пане Ярослав,
Ну, знов-таки, я не гадалка і насправді Це по-перше.
Ні, якщо поставити, якщо я трошки вам допоможу. Якщо поставити так питання, моя думка і багатьох, і експертів, і не експертів, хто б не йшов від Свободи, він переможе по Тернополю.
Давайте я трошки інакше поставлю питання. Я не такий оптимістичний щодо перемог на мажоритарці опозиційних кандидатів, на жаль.
Я про Тернопіль.
Тому що для опозиції в рамках України кожен програний мажоритарний округ на Західній Україні – це знов-таки той дисбаланс, який існує, підтвердження того дисбалансу, який існує в державі. Оце є проблема, це є нестійкість політичної структури держави. Тому тут не бути заангажованим, тут потрібно бути, будь-який громадянин має бути заангажованим. Що чітко розуміємо, що Схід буде віддавати дуже сильно полівіє, дуже сильно полівіє. І комуністична партія набере значно більше голосів, тому що буде перетікання електорату партії регіонів до Симоненка, і ми бачимо, що на сьогодні Компартія отримала карт-бланш, тому що такий першотравень, який був цього року, не був можливий ніколи.
Прямої трансляції.
Ми розуміємо, що це тільки з благословення діючої влади. Тому що комуністи все-таки, як то кажуть, порядні партнери партії регіонів.
Надійні партнери.
Порядні партнери партії регіонів. Це їхні проблеми, їхня коаліція, їхня більшість, і вони успішно з цим справляються. Але знову-таки в межах держави втрата кожного мажоритарного округу на Західній Україні від опозиції – це мінус. Це мінус для того державного балансу. Коли ми говоримо про... Давайте я знову-таки не будемо говорити про прізвища, тому що сьогодні одні прізвища, завтра інші будуть прізвища. Але коли я сказав, що я не буду таким оптимістом, і є певні підстави для цього, що такими маленькими кроками, і там розподіл округів, наприклад, інші речі, так, це перерозподіл бюджету державного в тому числі. Ви ж знаєте, коли голосувалося більшістю, 60 мільйонів гривень віддано Литвину на округ. Так, 60 мільйонів. В той час, коли Тернопільська область отримала всього 3 мільйони. Так? Тобто ми розуміємо, що тут включається вся машина. Так? Є таке бачення, поки що є таке бачення, що кілька округів можуть бути виграні не опозиційними кандидатами, хоч і узгодженими. Така позиція. Тобто не все так радісно, і як Олексій Петрович хочу сказати, чим довше відтягує, буде такий момент, коли будемо казати поздно пить боржомі. Оце є проблема. Олексій Петрович, є, повірте мені.
Якщо будуть узгоджені кандидати, я ще раз наголошую, пізно не буде. Якщо не будуть узгоджені, так, можливо, для когось буде пізно. Але якщо буде узгоджений, не буде навіть за тиждень, за 3 дні в кожну скриньку занесли листочок, узгоджений кандидат такий-то від опозиційних, занесли і все. І влада хоч нехай собі на голову стане. Нічого не буде.
Ярослав, тоді питання, що
Зачекайте, Відповідь має бути ще одна.
Я думаю, що коротко, але в першу чергу хочу зазначити, що комітет виборців ніколи не займався політичними прогнозами і перемогами щодо якогось певного кандидата. Ми займаємося більше технічною стороною і дивимося за чесною боротьбою всіх кандидатів. Але, ну, так від себе сказати, думаю, що прогнозувати будь-що зараз дійсно передчасно, тому що абсолютно невідомо, ну, який дійсно кандидат буде йти по відповідному виборчому окрузі. Тобто є певні здогади, є певна робота певних кандидатів. Другий момент також слід враховувати, зокрема, предмет нашої сьогоднішньої розмови при теперішній нарізці тих самих округів, як будуть себе вести ті чи інші кандидати. Я думаю, що тоді вже можна буде щось прогнозувати. Але я думаю, що це, в принципі, питання до соціологічних організацій або до експертів, які займаються прогнозуванням.
Запитання? Будь ласка.
Питання до всіх. А от всі говорять там, що будуть узгоджені кандидати. А що заважає, наприклад, людині, яка має гроші, має можливість, має партію, піти самовисуванцем і відтягнути ті самі голоси в опозиції, в коду?
Та так і будуть робити. Так і буде робитись. Тобто ніхто нікому не заважає. Тобто маю партію, там, знаєте, маю там дійсно там, чи гроші, чи ще щось, там, чи ім'я, чи ну будь-що. Тому будуть і такі, однозначно. Ніхто ж не говорить, що, наприклад, по якомусь округу, так, на Тернопільщині буде йти два кандидати. Один від, та, ну, кажу, один від опозиції, один від влади.
Чи три, припустимо.
Ні. Буде 5, буде 7, буде 10, будуть ті ж самі технології, десь скидання один на
17.
20.
одного,
17, 2.
20.
17, ну тобто, ну добре. Будуть, хто має можливість зареєструватись, буде реєструвати.
А ви кажете, що він радіє. Він не радіє. Ви кажете, що він радіє.
Ні, я кажу, я констатую факт, що воно так буде. Ну, і це, розумієте, ну, якби це були перші там парламентські вибори, ми б там ламали собі голову. Та ні, то вже не перші. Знаємо ті всі технології, які будуть запускатися, як будуть намагатися знімати з реєстрації, там суди будуть купляти. Ну, там, ми це бачили. І ЦВК застосовувати. Ну, ще раз кажу, півтора року пройшло, 13 депутатів від «Свободи» не запускають в обласну раду. Люди добрі. Про що ми ще говоримо? Ми в суди подаємо, а вони, знаєте, ну, суди у нас як суди, самі гуманні. Судами керують судової адміністрації. Судова адміністрація підпорядкована кому? Адміністрація на Банковій. Банально просто. І коли ми говоримо, що так і так, нам все по закону, депутата завести. Та яке ви що?
Не просто був перед тим попередній позитивний досвід, вони його просто використали. В попередній каденції обласної ради теж був досвід, коли не заводились депутати.
Так, і все.
Вже від наших демократичних сил.
Розумієте, я кажу,
Від демократичних сил.
немає, я кажу, гарантії, що, наприклад, перемагає хтось з кандидатів на якомусь окрузі.
А окружна комісія не приймає рішення. От не приймає і все, не засідає, ходить там, бродить десь, там або ще щось, переписує, уточнюючи протокол, там ще якісь, ну щось придумається там. І от не запускає. Тоді звертається в суд. Суд каже, а ми не вбачаємо тут бездіяльність. Як це йде по ТВК обласній. Наприклад, місцевий суд прийняв, ми передаємо на Київ, який, а ми не вбачаємо. Ми подаємо в суд на ЦВК, а ми не вбачаємо, що у них бездіяльність в їхніх діях. Ну, такі от абсурди. І де гарантія, що не буде? І таке може бути. Коли влада сяде, розумієте, коли почнеться оперативне повідомлення влади про результати хоча б попередніх виборів, от тоді почнеться все. Оце остання ніч. Коли почнуть давати вказівки не збиратися комісіям, коли будуть даватися вказівки не ухвалювати рішення, коли вони просто порахують, подивляться, скільки є по списку, скільки влада набирає. І якщо влада розуміє, що вона впритик набирає, вони починають давати вказівки. По тих там, наприклад, по кожній області хоча б по одному кандидату завалити від опозиції. І все, так буде. Але, знову ж таки, суть, щоб опозиція була готова захистити свої результати і вийти, знову ж таки, на майдани. Щоб опозиція була не беззубою і не тільки зверненням десь до Євросоюзу там апелювала чи ще щось. А власне, щоб опозиція взяла намети, виїхала під ЦВК, вийшла під адміністрації, під окружні комісії і добивалася визнання правдивих результатів. Щоб опозиція була готова до революції. Оце є основне завдання зараз опозиції.
Олексію Петровичу, якщо припустити, що 5 кандидатів от виграють, ну, але як в нас завжди трапляється в парламентаризмі, що депутати, ну, різні життєві обставини по бізнесу, і депутати зраджують. От які хоча б 3-5 основоположних ідей, як в всьому цивілізованому світі, повинен втілити майбутній народний депутат від Тернопільщини, від КОДу, от на вашу думку?
Там треба одне єдине, що він має втілити – не продатись. І все. От єдине, і все. І завдання максимум на каденцію виконано.
От Ярослав Іванович не продався, але Тернопільщина одна з найгірших областей в Україні.
Все. Я не зрозумів. Чекайте, що Тернопільщина найгірша? Тернопільщина є взагалі найкраща область.
По зарплатах ні.
По зарплатах Тернопільщина є найкраща область. Те, що ми говоримо по зарплатах, так, є низькі показники. Але від чого? А від чого? Знову ж таки, так, є прорахунки депутатів нібито від Тернопільщини, але знову ж таки, вони не були мажоритарщиками.
А тоді мажоритарки не було.
Колеги, я тут хочу звернути увагу на дві речі.
Не було округів. Ну, це був список.
Перше, тут говорять про те, що потенційні тушки, чи в першу чергу бізнесмени. Але якщо проаналізувати структуру перебіжчиків, які є, які в першу чергу з БЮТу, там частина з нашої України, то там більшість далеко не бізнесмени становлять. Це перший фактор. Другий фактор. У нас так склалася ситуація, що говорять, ну, у суспільстві є запит на оновлення депутатського корпусу як такого. Але я свого часу, зараз я не пригадаю цифри, конкретно по цифрах, мої помічники виводили кількість оцих, аналізували склад перебіжчиків, і скільки серед тих перебіжчиків є ті, хто вперше стали депутатами, і скільки тих, хто вже, ну, скажімо так, багато скликань. То я хочу сказати, що 70-80% перебіжчиків – це якраз ті, хто вперше став депутатом, оскільки люди вперше виходять на такий рівень, не мають жодного загартування і ті чи інші спокуси або випробування, і зразу цих людей кладуть на лопатки. Тому це теж просто треба враховувати.
Я думаю, тут в першу чергу треба нашим виборцям взяти і прочитати біографію того чи того кандидата. Банально просто. Де він був?
Ми поможемо.
Хоча б, ні, я знаю, що, ну, але взяти і прочитати, банально просто. Не голосувати, що він красивий, там, чи з вусами, там, чи кучерявий, чи не знаю, блондин, там, чи ще хтось.
Гарна дівчинка.
А через те, що, ага, він починав свою діяльність, от ким він був, що він пройшов, в яких партіях він пострибав, посидів, де він ще там щось, коли він там перебігав чи не перебігав. І все, банально просто. І вирішити, так чи не так.
То біографії тоді треба альтернативні писати, тому що ніхто ж не напише, по яких
Хвилиночку.
Правдиві, не
партіях він бігав.
Хто?
правдиві, правдиві.
От як можна не поважати партію регіонів в Верховній Раді, фракцію, з якої ніхто не вийшов нікуди?
Там ще й доля перебіжчиків.
Як можна не поважати представників ВО «Свобода» в місцевих радах?
Ну так не говоріть, а Тарас
Я, з
Які ніхто нікуди не
Чорновіл?
вашого дозволу, я закінчу. Як можна не поважати представників ВО «Свобода» в різних органах місцевого самоврядування, які не переходять? Хто дозволив Віктору Януковичу сформувати провладну більшість? Представники блоку Юлії Тимошенко нашої України. Завдяки цій зраді відбулося дисбаланс в державі.
Я не прихильник жодної партії. Я за те, щоб партії були партіями. На сьогоднішній день можна чітко констатувати, що є дві партії. Є ВО «Свобода», крайня права, є олігархічна державна партія влади, партія регіонів. Оце так.
Ні, ну я би так не ставив, тому що є дійсно є депутати, які не перебігли, не позарились десь там на якісь мільйони чи сотні тисяч доларів, тому подібне.
Це не структуровані одиниці, Олексій Петрович.
Я це прекрасно розумію.
Тобто,
Я єдине, що кажу, що ми завжди казали на виборах, кажуть, читайте списки і дивіться на пески. От і все.
Я ще, Ярослав,
Якщо, перепрошую, там в списках немає жодного українця, то неможливо голосувати за такий список. Якщо список сформований з потенційних тушок, ну неможливо голосувати. Так само і за кандидатів. Якщо він там стрибав, ну він і далі. Тобто, якщо він там, наприклад, вже четверту партію має, то в парламенті він буде п'ятою. Це гарантія зразу 100%.
Перша п'ятірка нашої України, кожен по партії. Розділяй, володарюй.
Ні, ну,
Це дуже просто.
Це гірка правда.
я кажу, це Свобода може що сказати, розумієш,
Нема що заперечити.
Тут ще
але ми підписали угоду. Все.
я б хотів
Я можу говорити.
Я дуже дякую нашим гостям. Ми зараз п'ємо чай, що можна поспілкуватися, будь ласка.
Ярослав, статистика правда, Ярослав Іванович показує, що нові, але серед тих нових це ключове відсоток, це бізнесмени, які перебігли.
Дякую, що прийшли.
Або ті, що не мають нічого. І заробляють на перебіжках.
А ті, що не мають нічого, то не потрапляють до списку.
А чого? Ну, та там є пара таких.